Ласкаво просимо до дитячих стоматологів в Остпарк. Мене звуть Катерина Пінкерт, і я працюю дитячим стоматологом вже більше десяти років. У цьому відео ми пояснюємо все, що вам потрібно знати про лікування закисом азоту. Ваша дитина боїться стоматолога? Тоді ми часто рекомендуємо закис азоту. На жаль, багато батьків часто скептично ставляться до закису азоту, коли чують про звеселяючий газ. Та не варто хвилюватися, тут немає чого боятися. Закис азоту використовується в стоматології протягом десятиліть і є надзвичайно безпечним. Подивіться це відео, щоб дізнатися, як виглядає лікування закисом азоту і чому він допомагає впоратися із зубним страхом. Для початку, коли лікування закисом азоту має сенс, закис азоту завжди дуже-дуже корисний, якщо діти трохи сором'язливі або тривожні. Діти розслабляються, трохи заспокоюються. Вони не все усвідомлюють, перебувають у дуже маленькому стані трансу і просто набагато-набагато розслабленіші. Відчуття тиску знижується, блювотний рефлекс зменшується і дитині стає набагато легше. Це відбувається тому, що звеселяючий газ має знеболюючу і злегка заспокійливу дію. Різниця між закисом азоту та анестезією полягає в тому, що дитина не спить під час лікування, а не як під час наркозу, коли ви спите і перебуваєте під дією седативних препаратів. Закис азоту допомагає дуже тривожним дітям, коли вони багато метушаться, так що лікування проходить набагато спокійніше і розслабленіше, а отже, набагато приємніше для всіх. На відміну від анестезії, закис азоту не потребує додаткової підготовки. Ви обрали лікування закисом азоту, яке проводиться наступним чином. Ваша дитина приходить, лягає на наше ліжечко, як зазвичай може подивитися телевізор на горі, а потім отримує наш маленький носик космонавта. Ми дуже обережно надягаємо його на ніс. І практикуємо з дитиною, як правильно дихати через ніс киснем. Тим часом ми завжди параметри насичення киснем перевіряємо. Якщо дитина справляється з цим дуже-дуже добре і співпрацює, ми повільно вмикаємо закис азоту. Тепер потрібен певний час, щоб закис азоту потрапив в організм аж до молочних зубів. Весь цей час ми перебуваємо з дитиною і спостерігаємо за тим, як вона змінюється. Чи закис азоту вже працює, чи, наприклад, йому потрібно трохи більше закису азоту. Потім ми вносимо корективи, і коли бачимо, що дитина стала спокійнішою, очі повільніше зіниці рухаються. Тоді ми починаємо лікування. Коли ми закінчимо лікування, ми знову вимкнемо звеселяючий газ і вашій дитині дадуть п'ять хвилин кисню. Після цього закис азоту повністю виводиться з організму.
І ми можемо знову зняти загубник зі звеселяючим газом. Тепер ваша дитина може встати. І ми перевіримо, чи ваша дитина повністю прокинулася і повернулася до нас. Якщо у вас є якісь побоювання щодо побічних ефектів звеселяючого газу, вам не варто хвилюватися. Після закінчення процедури закис азоту повністю видихається протягом п'яти хвилин, а потім повністю виводиться з організму. Як бачите, закис азоту дуже і дуже корисний для незначних процедур. Однак він не може замінити анестезію при великих процедурах. Як я вже казав, побоювання щодо закису азоту виникають регулярно, але я сподіваюся, що зміг розвіяти їх за допомогою цього відео. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання щодо лікування вашої дитини закисом азоту, будь ласка, скористайтеся контактною формою на нашому сайті. До того часу, з найкращими побажаннями від ваших дитячих стоматологів в Остпарк.